Добрий ранок.
Прекрати снимать, говорю.
Дві воскресші.
Зачем ты людей пугаешь?
Дві воскресші.
Ми тут переживаємо.
Лесь, сьогодні в тебе сьогодні?
Е, Сьогодні, да, сьогодні в мене похорон.
У нее ж 12 часов, я ж приду к ней.
Сьогодні в мене события в житті.
Мне хоть и далеко с Москвы лететь, но я специально с Троекуровского кладбища, где меня похоронили.
Бачите, як вас багато?
А тебе де? А тебе де?
Да, здесь, на Кривой Балке, как какой-то посметюху, понимаешь, недостойно я считаю.
На Кривобалковському кладбищі. Наталя Васильівна, за здоров'я наше.
Це поближче до мене, поближче до мене, я ж там живу.
Да, по-родственному так.
Да.
Щоб, ну, щоб ти приходила,
Да.
А я,
чаще навіщала.
А де брат мій?
Брат в ТЦК, мама в престарелом доме.
а меня заставили с Москвы.
Да?
Все в порядок у нас.
Вся сім'я в зборі.
Я, я то я не могла пропустить такое мероприятие.
Наталья Васильевна тоже в семье. Ну, потому что вы директор привоза.
Много лет была.
Много лет.
Дівчатка, ну геть дурні.
Ну а что нет? Ну, Свет, ты понимаешь, что первый день...
Чуєте, отаку мого Сашуню трогають. Боже, їм за Сашуню мого, дівчатка. Ви подивіться, є...
Кого ты показываешь?
ви...
Да, бисер, бисер перед свиньями метать.
Успокойся.
Но они же специально это делают, чтобы тебя уколоть.
Ну а як можна сказати, що брат?
Не меня.
Мене вони тільки знаєш, за що можуть колоти? За оцю п'ятку в моїх кросовках.
А меня, а меня вообще невозможно.
Моя богиня.
Не одна же разная весовая категория, куда же они меня уколят?
Да.
Просто, просто подонки самые настоящие.
Лесь, що ти така щаслива? Тебе сьогодні відпівати должні.
Ну, потому що в мене сьогодні день важний.
И в закрытом
А твої
І в закритому
гробу.
діти за мною чи діти діти я здав дідом?
гробу.
Де діти?
І ще неизвестно, подожди, разберемся.
А слідуюча я буду, Василіна, а ти представляєш, мене, по- мене похоронять і будуть вінки нести сюди.
Я думаю, ти. Ні, почекай.
У нас, у нас будет компания нормальная, я тебе хочу сказать.
Чуєш? Ти взагалі представ, що таку пустять оцю херню і будуть нести дві гвоздики мені.
Ты, ты понимаешь, что, Свет? Это все уже все все знают, но есть еще люди, которые не имеют такой информации, и мне только жалко тех людей, которые искренне переживают.
Мы уже не удивляемся.
Есть же, есть
Да, действительно.
Переживають.
же очень эмоциональные,
А що ти?
Ранимі.
да.
А у Лесіні однокласники собиратися не.
Ну, да и о чем ты говоришь? О чем ты?
Люди дурні.
Меня на, про- на прошлой смене цыгане перехватили, начали обнимать. Ой, да мы ж так плакали. Я говорю, ну все.
Наталья Васильевна, главное, что при встрече не хрестились, понимаешь?
Девочки, боже мой,
Дівчатка мої. Зато ви будете жити, знаєте, скільки 150 лет. Га. Добрий день.
боже мой.
Дунаєчку.
Да.
Даю зайчик. Дай Дунаєчку мені, кицюня моя. На, лялечка.
Таку жирненьку
Жирненько, хорошо, моя ласточка. А, ось, о, даю, даю зайчик. На, лялечка, візьміть сюди і ще один кульочок. Бо в нас тут ефір з дівчатками. Воскресші, понімаєте, вони ж умерли у мене, воскресші. Ой, це вообще, я вам кажу. Навіть чого ти померла?
Два варианта. Э, Отравилась твоей рыбкой красной. Первый вариант. И второй вариант. Будучи директором привоза, за столько лет много ела копчености, холестерин повышенный. И видно, видно мне за...
Бедная женщина, бедная.
Леся, а ти що?
Да, бедная.
Я просто в ДТП попала.
З ким? Так за мною.
Ну, з ким? Я не знаю з ким.
Ну, с ней же ты ехала, это же она тебе, да, из зависти, видно, убила. Понимаешь, ты ж молодая, красивая, стройная такая модель. Тебе же задают вопрос, что вы, Лесечка, делаете на привозе? Идите в бизнес модельный. А вы тут, понимаете, вот у людей нету проблем.
А я от зависти, да?
Боже, я этим людям, у которых нет проблем, и они только занимаются такой, не хочу употреблять лексику ненормативную, но она просто просится.
Жизнью других людей.
Боже, боже, люди, люди, а. Я не за совесть, я говорю, ни за что.
Василівна.
У вас нет проблем, понимаешь? Вы вот занимаетесь такой ерундой.
Да, да, ну хай займається, Василь, дай Бог їм здоров'я, процвітання.
Да ради бога, э, ты знаешь, мы, мы все, девочки, не такие сильно верующие, не живем, но у каждого, как говорится, Бог есть в душе.
Зато ми веселимся як.
Да.
Великий пост идет, большие праздники. Но у всех же есть у вас дети, внуки. Вы не боитесь, что за ваши добрые дела будут отвечать потом ваши детки.
Копчений. Да, да.
А потом будешь спрашивать, боже, за что ж ребеночек так болеет? За бабушку суху.
Да, да.
Как
Мої хорошенькі, і з Василіною говоримо, лапочка торгує. Копчений насиченіший, хорошо, візьміть копчений. Так, дівчатка, я хочу, знаєте, що сказати, благодаря оцим е, моїм любимим хейтерам, я, знаєш, яка знаменита стала, Васильна? А ви?
А я,
А... т-
Та не тільки ти.
а я на старости лет, дочка из Хорватии звонит, говорит, мама, ты селебрити, вся Европа на ушах. На прошлой смене на тортах, говорит, боже, Наташенька, вся Швейцария плачет. Я говорю, лучше приви- пришлите вид на жительство, что вы плачете. Ну, что остается делать?
Ой, мої.
Э, только смеяться, действительно, потому что над человеческой глупостью надо просто посмеяться.
Да, дівчатка. Леся, давай, випийте за здоров'я, за свої, давай, дівчатка, за здоров'я. За здоров'я.
Напарниця моя.
Мы с ней коллеги по несчастью. Ай, боже.
Мені, да, да.
Все, Свет, если что, присоединяйся.
Да, да, і подожди зараз. Ще ж 9 днів должна ж відпи- відбути.
Ну, а,
Після дев'яти днів.
а во- у меня же уже было.
А за ді- подожди, ще за...
Ну
У тебе було.
Да, у тебя, да?
правильно, тогда я, тоді я померла. Ще слідуючий.
Ну все, тогда ты после Пасхи. И сразу в рай.
Ти успіваєш.
Это ж
В рай? Лесь, ти понимаєш?
Ну, а кто на большие праздники?
А ти теж в рай? Ти ж теж в рай.
Да, конечно,
І ти, Леся.
Да.
конечно.
А я спеціально, да, Леся?
А здесь при- ты на цветах скажи, чтобы закупку оптовую сделали, потому что это ж пойдут же нескончаемым потоком, и у людей торговля будет.
Чка моя, добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Квіточка, ти вчора мені казала, що за твою зачіску до тебе прицепилась, да?
Да.
Що скажи за зачіску?
А я їм хочу сказати, що мій любимий сказав, щоб я так ходила і ні на кого не обращала внимання.
Да. Да.
Мені так, так мені нравиться.
Сейчас твій любимый тебе по цьому, а він просто зайнятий.
Мені головне, що нравиться любимому. А хто там що пише?
Красуня моя вибрала, Костенька угодил за зайкусик. Ти угодил, моя лапочка.
Пожалуйста, так.
Пожалуйста. Вам удачі, дівчатка, приходьте.
На здоров'я.
Добрий ранок, мої красуньки. <laughs> Мої красуні, зайчика, квіточка твоя прийшла, Тьомчик. А ну чо? Масляної нема, ескалара. Тьомчика, Тьомчика, да, квіточка? Квітулечка. Чка, ти чуєш, що мені сказали, що я вас заставляю на камеру цілуватися?
Га? Хто?
Ні, пишуть, пишуть. Хто заставляє? Зайчик? Я що вас заставляю на камеру
Пі, пі, пі. Ніхто нас
Да.
А он боится, ты его
цілуватися?
Ні.
запугала.
А хто це, це таке сказав?
Костя, чи що, каже? що, що, Василін?
Ты его запугала, он боится, говорит.
Боже, Вітюнечка ти мій, Боже, диви.
Хорошо.
Моя ти ласточка, ось все. Вітюнька, тут хоч не парне число. Два, чотири, шесть, восемь, дев'ять. А?
Бандитка, я тебя уважаю.
Спасибо. Вітюнька, бачиш, що все, пожалуйста, ми, бачиш?
Що його теж на камеру
Ну, ка- ну а что ты думаешь?
Дівчатка, Лесь, Костік,
Що він любить мене, чи що?
Да, дайте, пожалуйста, мені 50 гривень.
даю зайчик 50 гривень. Костенька, ти чуєш, що пишуть, що я заставляю? Ну що таке? Ну що вони
Та, та як це можна заставити людину?
цьоматися?
Ну да. То якби хотів, то всіх би там би цьомав.
Боже, коротше, що таке, Василя, що я заставляю Костіка?
Заставляєш, да.
Вечером бьешь его сильно, чтобы он утром целовался.
Цілувався з Танюшкою, да.
Я так понимаю, да, поэтому пишут, что ты...
Якої?
Ой, доброе утро.
Добре утро, красуні мої, добре.
Так, якої риби?
Якої риби дати?
Дайте мені, пожалуйста, Дунай.
Аліжуля? Дунаєчку, пожалуйста, Натанюшка. Яка сьогодні квіточка?
Дуже гарно, гарний настрій.
Супер!
Я.
Костя її цьомав.
А сказала, Танюшка, дай, дай,
Та що, що то вже кажуть, що заставляє Света.
Чутно було, чутно так.
Танюшка, дай, девочка, жде Дунайчик.
Ще рулетика нам.
Та ні, а такий воно гранатовий, ні? Здрасте, Манюня, иди сюда. Манюня, Манюня, иди сюда, давай, да? Давай. Десять два. Три. Да, сейчас я ще подожди, я зараз. Так, ти їсти, да? На, так, це тобі, а це ще тобі.
Давайте я вас
Давайте, а що ж? А де, де ж той спортсмен, я не бачу. Леся, ти пам'ятаєш ці красавці, які манюнькі були?
Да, да.
Слухай, я не забуду, коли приходить, а дайте так, щоб було 20 гривень, каже.
Показуй, показуй, будь ласка, я.
Красотулі. Я, да, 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 да.
Света, спасибо.
Бозі, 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 да, там твої радості.
Света, в мене живе сестра в Швейцарії, пише мамі, я приїду в Швейцарію, я хочу дуже з Світою познайомитись. Мама каже, так це Сашина Іваніна подруга.
Да, да, боже.
Чуєш? Приїжджай, вона, те- вони тебе познайомлять.
Слухайте, я не забуду, коли приходять сюди, а дайте так, щоб було по 20 гривень.
Ну, бізнесмени, а зараз на біржі торгує, то сам собі трошки заробляє гроші.
Да, молодці. Боже, молодець. А де ж той мен? Ще сто літ уже не бачила.
Ну, а в нього музика, музика, звісно.
Музика по суботам. Боже, як він біг до мене за рибою.
Да.
Все там таке, Ілюська, да ти вкусно печенюська.
Да. Так, що там ми мені?
Ой, мої хорошенькі. Працюємо. Да, наша в зборі квіточка. Ти представляєш, що пишуть? Костік, Аліжуля, ти кажеш, що Света заставляє цьоматися. Ну що ти шутиш? Нормально, Кость?
У мене що, немає своєї голови?
Ну, тако скажи, ну от квіточка, ну.
Ну це що, Олег мене цьомає, хто цьомає?
Аліжуля, сьогодні
Це ж
Ай-яй-яй.
яке настроєння?
це ж не Олега я цьомаю, мене мій рідний любимий чоловік цьомає, і я його.
Если бы заставляла, разве так бы они могли бы целоваться? Так по-взрослому вкусно.
То їй моя прическа не нравиться. Я пішла постриглася, приходжу, кажу, може я перекраситься. Костя каже, ні, ти така для мене красива, ні, я маю дивитися, яка там Ганя чи Маня щось хоче.
О, тихо, кві, Аліж.
Пі-пі-пі-пі, ангела-хранителя.
Вот это настрій.
Аліжуля.
Може, вони мені завтра скажуть Костю поміняти?
Ні, ну ти модель, ти у нас вообще квіточка.
Не дождешься.
Зайчик аж облизався.
А що?
Костянчик, ти представляєш, а мені пишуть, ти заставляєш Костіка, ну ти що шутить? Зайчика, я вже плакати почала.
Не обращай внимания, най пише.
Люди добрі, беріться за мозги.
Най, най вони мені позвонять, а я отвітю.
Най позвонить.
А один раз якась як там написала.
Що написала, зайчик, що?
Яку цю
Та ти вже почала вже сама вже. диви.
Одна якась написала мені там, а Костя каже, давай я її відпишу. Кажу, да нельзя так а, грубо, бо взагалі заблокірую тоді.
Зайчик, що таке? Ми що, ти тобі щось написали? Що написали?
Та не пишуть гарно.
Де ми, де ми вдвох, ото як е, е, були фотка Костя у Танюшки п'ятий.
Да.
Я кажу, Костя, ще треба два Кості.
Кто ревнует, а?
А він, да. А він каже, то давай я її напишу, який я в тебе. У мене взагалі-то Костя, я знаю, який.
Да, да, зайчик, мамин такий цвіте й пахне, квіточка.
Яке, якийсь пише, у Кості жінка в Молдавії з дітьми. Я Марусю питаю, вона каже, Нона, даже сестричка каже, де він? Він сюди хлопцем приїхав. Вона під всі ролики там пише. А, а, а ото де Костя тебе проводив, ото е, мій.
Хай пише. Да.
Это передача была «Жди меня». Ты перепутал.
Пише, папа, добре, що я тебе знайшла, обізвися.
Квіточка. Тобі?
Да.
Да.
Косік, ми щось не знаємо, зайчик. Слухайте, сьогодні серіал у нас з Василівною, з вами. Я вам говорю, боже, ти знаєш, люди такі, я кажу, такі люди жорстокі стали. Але хай пишуть, ми маємо що читати, да, мої рідненькі? Ми вас такого I love you, I love you, I love you.
Да, да. Креп, крепочку.
<laughs> А ну, Костік, покажи.
Крепочку. Тим, що пише.